Всім привіт! Ви сьогодні на каналі Super Pets. Значить, сьогодні у нас буде влог, чи відео, чи влог. Буде, мабуть, однодневний він. Значить, знаєте, що в мене зараз в руках ротакан? Нашому зайчику, тіняшику приплохело. Ми вчора приїхали з Закарпаття, йому погано, у нього рвота, у нього поносик. Зайчика, чого ви стоїте? Пацієнтик, приляжте, будь ласка. Йому погано. Ох, переживаю, звісно, рве він водою. Вибачаю за подробиці. Моя киця худий, капець. Так, все. Значить, пішла розводити ротаканчик. Зараз будемо з вами читати інструкцію і розводити ротаканчик і давати йому, тому що як розводити, я не знаю. Тому будемо читати зараз інструкцію. Значить, читаємо. Тут така бутилочка з ротаканчиком. І інструкція. Так. Мені вже хтось колись казав, як його розводить, але я цього не пам'ятаю. Так, ротаканчик шукаємо. Флакон, так, показання. Китічка моя любима. Скулить. Передозувати. Так, значить, хорошо, читаємо. Спосіб застосування та дози. Перед застосуванням дорослим та дітям віком від 12 років одну чайну ложку 5 мл ротакану розчинити в одній склянці теплої води. Так. Угу. Зараз знайду де про те, що внутрь вживати, і прочитаю. Знайшла, надо бігом, тому що зайчик скулить. Де воно? Всередину застосовувати по одній другій, одній третій склянки розчину з розрахунку одна чайна ложка ротакану на одну склянку теплої кип'яченої води за 30 хвилин до їди або через 40-60 хвилин після їди, 3-4 рази на добу. Зараз я перевірю цю інформацію. Коротше, несу стакан, воду чуть-чуть в чайнику треба підігріти. І даємо собачки. У мене є шприци або двойка, або десятки. Я буду давати десяткою, тому що це удобніше. Значить, на одну скляночку водички одна чайна ложечка ротаканчика. Моя киця там скулить, пищить. Так, погнали. Зубами відкрила тут пломбочку цю. Так, значить, одна чайна ложка на скляночку теплої води. Головне його зараз не розлить, цей ротаканчик. І 5 мл даємо собаці. Оп!
Хорошо, сейчас я розмішаю. Так, набираємо ми, значить, 5 мл. У нього опять жидкий стул, і він, походу, з кров'ю. Я не знаю, що робити, як действовать. Ладно, даємо ротакончик, а там вже будемо бачити, що происходит. Так, дам лучше. Так, 4, 4,5, 5. Стоп. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Да, все правильно. 5 мл, 5,5, йдемо давати йому. Приїхали. Тінько, Тінь. Приїхали, да, хлопчик? Тінько. Одного тінька тут не було ще. Да, реально одного тінька тут ще не було. А та так всі наші животні були тут уже. Тут, коротше, так. Да, Тіня? Страшно тобі. Не бійся, Тінько, все буде хорошо. Все буде хорошо, хлопчик.
У них, ну, півтори неділі назад і через тиждень був більше.
То есть они на своей территории, будем так говорить, никуда не выезжали и, по сути, вы просто по соседству приехали, да?
Да.
Какая-то инфекция получилась. Судя по всему, парвовирусная, потому что именно она дает такое агрессивное кровотечение, изъязвление слизистых.
А панкреатит не може бути, так?
Все. Прийшли ми в машинку, втикнув мордочку в лежаночку, обідився на нас, больно було. Поставили капельничку, знімала небагато. Накапали його. Температура в нормі 38,1. Це шикарна температура для собачок і котиків. Лежить, обідився, йому було больно. Да, котик, було больно, зайчик. Нічого, зато тобі буде легше.
Завтра покапаємо його дома. Капали ми йому натрій хлорид, просто водичку. І ще щось вводила вона йому теж. Так, кицюнчик. Так, зараз будемо, мабуть, додому вже їхати. У нас зараз 37 градусів. Не фокусується, конечно, хорошо, но примерно видно. Просто пекло якесь на дворі. Ну, саме головне, що зайчику, надіюсь, вже буде краще. Так, ми вже дома купили <clears throat> два натрій хлоридика, потім системи купили 4 штучки для капельниць, потім дексаметазони, анальгіни, все це все ми купляли, цефтриаксон 5 ампул, коротше, шприців, хто зна скільки, то що в нас все просто позакінчилося. Зараз все буду розложувати сюди. Це аптечка для животных, ну вона така манюнечка, що я думаю, зараз ще один ящик для аптечки зробити. І раз. Так, значить, отак я його все розмістила. <clears throat> Значить, в відкривному шкафчику у мене шприци п'ятерки, шприци двойки, капельниці, то есть це натрій хлориди, два штучки. Потім це що у нас таке? Метронідазол, дві штучки. Потім тут ампулки з уколами, багато штучок, да, ампулки. Це у нас тут анальгін. Що це тут у нас? Метоклопрамід, анальгін, оце у нас. Потім метоклопрамід, опять фуросемід, анальгін. А потім вода для ін'єкцій, фуросемід, супрастина 4 штуки. Потім у нас оце новокаїн усе теж іде. Це тут вода для ін'єкцій лежить. Потім 6 цефтріаксонів у нас тут і бинти. Це така сама-сама перша помощь. А тут уже все остальне. Тут, типу, у нас памперси, це для котів, тих, у кого. Коротше, довга історія, ладно. З-під низу піронка, чай для желудка, паспорта, таблетки, мазі, таблетки, пшикалки, йод, системи для капельниць. Оці ось тут у нас 4 штучки їх. Ой, коротше, тут вся така мелочевка, тут саме таке. Таке-таке.
Це все мусор у мене тут. Це дексаметазон ще в нас в холодильнику. Його треба положити теж, цей остаток, в холодильник. Значить, що я хотіла вам сказати. Значить, з тіняшечком получше в нас. Завтра зраночку треба зробити йому крапельницю. Да, дома. Потім не дома ще. Зробити. Да. Тут, типа, оце вітамінки, тут це як подарунок якийсь, типа, в пакетику вітамінки. Не знаю, я їх, звісно, положу сюди. Ну, я думаю, вони нам не пригодяться. Добре. А, ще тут назначення в нас, ми їх не викидаємо. Це тут по пусі бабушкині назначення. Це хто такий? Хто такий? Рижий. І по рижому назначення ми також не викидаємо, тому що так треба. Хай буде краще. Зараз покажу діагноз тіняшчика. Все там розписано, все покажу вам зараз. Так, ось таке тут назначення Тіша, діагноз ентерит. Потім це всі назначення. Ось наш тіняшик, любимий зайчик. Назначення всякі. Анальгін. Тут ще з другої сторонки. Метоклопрамід. Дієта. Значить, не давати місяць сухий корм, да? Не давати сухий корм місяць, 4 рази в день кормить по чуть-чуть. Або кефіра давати, або курячий бульйон, або м'ясо курочки, чайну ложечку, да. 5 днів оце все йому давати. Коротше, таке назначення. Ось таке. Да, не весело. Будемо ждать кращих новостей. І всім пока!